А у двічок королева Пентаклів, теж енергія землі, енергія добробуту, і королева Пентаклів – це у нас хазяйка, мама, да? Жінка, яка використовує свої вміння, творчість, ресурси, енергію для збагачення і покращення матеріального світу свого і людей, які поряд з нею. Тобто в цьому дні, у середу, дорогенькі мої двічки, все, що ви будете робити, ви будете робити продуктивно, раціонально, не без хаосу. Тобто кожна ваша дія буде приносити результат. У вас буде практичність. Точно, тобто ви будете в цьому дні використовувати все з найбільшою вигодою для вас. Отак скажу. Практичний день, який приносить вам достаток. Тобто результат будете тримати в руках. Рог изобилия. Якось на цій карті рог изобилия. Да? Тобто будете працювати. Ну, я скажу, що якась може бути конфліктна ситуація, якщо ви працюєте в якійсь команді, може бути конфліктна ситуація, але ви як по королеві Пентаклів, ну, і по правосуддю якось все це збалансуєте, раціонально преподнесете якісь там доводи, да, по п'ятірки мечів, тобто ви якось зможете довести це, можете виграти бій, да, виграти бій і отримати по пажу Пентаклів, отримати результат. Тобто, незважаючи, можливо, на якісь конфліктні ситуації, ви все одно зможете своїм правильним, раціональним, практичним підходом вирішити ситуацію так, як буде краще для вас. Отак я б сказала. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними і близькими, підписуйтесь на мій канал, тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. А ми йдемо далі, трічки вітаю, що тут у вас? А у вас четвірка пентаклів. Та дивіться, який день весь середа, у нас прям енергія землі, все в матеріальному. Четвірка пентаклів – це у нас якийсь захист, утримання, скупість, якогось, знаєте, моє, моє, моє нікому не дам. Можете бути трошечки замкнуті до себе, не такі.